Hello everybody, welcome back to my channel English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами робимо відеоогляд наступної теми. Це у нас восьма тема до зошита другого класу англійська мова до підручника Quick Minds 2. Так, підручник Quick Minds, другий клас. Автори зошита Косован Вітушинська. І так, тема у нас Amusement Park, парк розваг. І так, як завжди, усі у нас будуть уроки в одному відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку. Ну і, звичайно, слідкуйте за виходом наступних наших відео занять. Отже, як завжди, в одному відео зібрані усі уроки. Тож, будь ласка, якщо будуть наявні часомітки в описі під цим відео, то можете ними скористуватися, аби перейти до наступного уроку. Якщо ще немає часоміток, не знайдете, то, вибачте, вони з'являться трошки пізніше. І так, Lesson 1, Unit 8, page 61. Match and write. З'єднай і напиши. Перше. Drink lemonade. Дівчинка п'є лимонад, так? Two. Друге. Що роблять діти? Throw a ball. Так, кидають м'яч. <clears throat> Three. Eat a sandwich. Eat a sandwich. Їсть бутерброд. Four. Ride a roller coaster. Ні. Ride a horse. Ну, це не зовсім horse, звичайно, це ж карусель. Ну, добре, катається на коні. Так, number five. Win a prize. Виграла приз. Так, подарунок. Ну і останнє ride a roller coaster. Катається на американських гірках. І так, task 1, перше речення. I'm drinking lemonade. Треба написати ці речення у теперішньому тривалому часі. Дія, що відбувається саме зараз, у момент говоріння. Далі. I am, номер 2. Що на малюнку зображено? Правильно, як хтось кидає м'яч. Отже, від першої особи ми пишемо I'm throwing a ball. Я кидаю м'яч. I'm throwing a ball. Я кидаю м'яч. Three. I'm eating a sandwich. Я їм бутерброд. I'm eating a sandwich. Four. I'm riding a horse. Я катаюсь на конях, на коні. Five. I'm winning a prize. Я виграю приз. І останнє у нас шосте. I'm riding a roller coaster. Я катаюсь на американських гірках, так? Поставте відео на паузу ось тут, аби списати усі ці речення. І так, отже, ще раз прочитаємо їх. Перше. Приклад. I'm drinking lemonade. Я п'ю лимонад. Two. I'm throwing a ball. Я кидаю м'яч. Three. I'm eating a sandwich. Я їм бутерброд. Four. I'm riding a horse. Я катаюсь верхи на конях, так? На коні. Five. I'm winning a prize. Я виграю приз. Так, і останнє шосте. I'm riding a roller coaster. Я катаюсь на американських гірках. Зверніть увагу на те, що початкова форма відрізняється від тієї форми, там, де ми додали ing. Да? От, наприклад, слово ride у початковій формі писалося з і, бачите, і випало при додаванні ing. Так само і тут. Слово win, так, при додаванні ing n подвоюється. Поставте відео на паузу. На цьому огляд першого уроку, сторінка 61, завершено. Lesson 2, Unit 8, Amusement Park. Сторіночка 62, page 62. Fill in the blanks, заповни пропуски. Complete the sentence about yourself. Допиши речення про свої уподобання, так, про себе. Eat a sandwich, перше завдання, так, ілюструє дію їсти бутерброд. Далі, друге, ride a horse, кататися верхи. Win a prize. Three, win a prize, виграти приз. Виграти приз, win a prize. Drink lemonade, пити лимонад. Throw a ball, кидати м'яч. Buy a sandwich, купити бутерброд. Так, buy a sandwich. No, це у нас buy a burger, це у нас бургер уже, правильно ж? Burger. Окей, отже, ще раз пройдімося по цим словосполученням. Eat a sandwich – їсти бутерброд. Ride a horse – кататись на коні. Win a prize – вигравати приз. Правильно ж, це ж у нас prize виходить, так? Drink lemonade – пити лимонад. Throw a ball – кидати м'яч. Buy a burger – купувати бургер. Так, і що б ви хотіли б зробити? Да? I'd like, я хотів би. Ну, наприклад, I'd like to ride a horse. Напишіть своє уподобання. Що іще? I'd like to ride a horse. Throw a ball.
and drink lemonade, наприклад. Я хотів би, що б я хотів би зробити? Покататися верхи, покидати м'ячик і випити лимонаду. Чудово. Запишіть, будь ласка, це речення або оберіть інші будь-які абсолютно фрази, які ми з вами тільки що розібрали. На цьому огляд 62-ї сторінки урок другий завершено, ну а ви залиште поки що тут відео на паузу поставте, так, аби розібратися з цим реченням і записати його. Unit 8, восьма тема, Lesson 3, урок 3, вправа 1 на сторінці 63. Давайте ми з вами поєднаємо match, поєднай and write і запиши. І так, малюнок номер 1. To fly a kite. Запускати повітряного змія. 2. To ride a bike. Кататись на велосипеді. 3. To buy. No, to win a prize. Це, мабуть, приз вона виграла, дівчинка. To win a prize. Вигравати приз. Номер 3. To buy. Так, що залишається? To eat an apple або to buy a cake. Ну, хай буде to eat an apple. Їсти яблуко. To eat an apple and to buy a cake. Купити тортик. Ну, у нас же таких продавчинь давно нема в магазинах, у крамницях у наших. Прям таких. Так, ну добре, тепер давайте запишемо речення, які передають наше прохання, бажання щось зробити. Наприклад, I'd like to fly a kite. Я хотів би запустити повітряного змія. Номер 2. Дивіться, будь-яке речення буде починатися з фрази I'd like to. Бо ця фраза означає, ну, виражає наші побажання. Наприклад, I'd like to, що у нас там було друге? To ride a bike. Я хотів би покататися на велосипеді. To ride a bike. Number 3. I'd like to win a prize. I'd like to win a prize. Number 4. I'd like to eat an apple. To eat an apple. Далі. I'd like to buy a cake.
I'd like to buy a cake. Все. І так, давайте з вами іще раз повторімо ці фрази. Прочитаємо разом. 1. I'd like to fly a kite. 2. I'd like to ride a bike. Те, що я малюю, малювати вам не треба. Це я просто вам інтонаційно показую, так? На які частини можна поділити речення. 3. I'd like to win a prize. Я хотів би виграти приз, так? 4. I'd like to eat an apple. Хотів би з'їсти яблуко. I'd like to buy a cake. Хотів би купити тортик. Усе. На цьому це все. Поставте відео на паузу, бо багато треба писати буде. Так вам? Good. На цьому огляд уроку 2. No, це вже 3. Завершено. Unit 8 Amusement Park, Lesson 4, page 64. І так, read and number. Прочитай і пронумеруй. І так, clock номер 1. Так, two horse номер 2. Кінь. 3 hippo. Бегемотик. 4. 4 mouth. Ротик. 5 bookcase. Шафа для книжок. 6 taxi. Таксі. 7 sofa. Диван. 8 glasses. Окуляри. 9 burger. Бургер. 10 hockey. Хокей. 11 chips. Чіпси. 12 boat. Човен. 13 snake. Змія. 14 chicken. Курка. 15 tennis. Отже, ми з вами повторили слова. Пронумеруйте їх, будь ласка, ще раз. Можете їх назвати тепер переміжку, да? Отже, 5 bookcase, 11 chips, 4 mouth, 10 hockey, 6 taxi, 15 tennis, 13 snake, 1 clock, 8 glasses, 3 hippo, 12 boat, 14 chicken, 2 horse, 9 burger, 7 sofa.
Two. Circle the odd one out. Обведи зайве в кожному рядку. Cow, child, sheep, rabbit. Child зайве, звичайно, що child – це дитина, людська дитина. А cow – корівка, sheep – овечка і rabbit – кролик – це у нас звірі. Burger, lemonade, chips and prize. Prize – приз, нагорода, зайве слово. Всі інші – це слова, які стосуються якогось розважального поїдання їжі. <laughs> Three. Horse, eat, drink, win. Тут дуже цікаво. Отже, кінь, їсти, пити і перемагати. Як ви думаєте, яке тут зайве слово? Ну, тут у нас leg, tail, car, nose, це однозначно car зайве слово, да? Так. А ось тут, мабуть, horse зайве слово. Знаєте чому? Тому що horse – це іменник, кінь, а eat, drink і win – це як дієслова у нас ідуть. Їсти, пити і перемагати, да? Окей, в четвертому рядочку leg, tail, nose – це частина тіла, а car – машина. Ну, якось так. Leg – нога, tail – хвостик і nose – носик. Поставте відео на паузу. На цьому огляд сторінки 64 з уроком 4 завершено. Уроки 5-6 за підручником у нас читання і phonics, тому їх у нас у робочому зошиті відповідників немає їхніх. Да? Але у нас є відповідник уроків 7-8, і зараз на сторінці 65 ми їх розберемо. І так, read and circle, прочитай та обведи. This is my amusement park. Це мій парк розваг. You can throw a ball. Ви можете кидати м'яч. And win a prize. І вигравати приз там, так? You can ride a horse. Ви можете кататися верхи на конях. And a roller coaster. І на американських гірках. You can buy chips. Ви можете купувати чіпси. And drink lemonade. І пити лимонад. It's great fun. Це велика розвага, да? Це чудово. Поставте відео на паузу. Ну, а ми йдемо далі. Нам треба намалювати свій парк розваг і написати про нього. Угу. Ну, приклад у нас є. This is my amusement park. Це мій парк розваг. This, ой, вибачте. Зараз хвилиночку. This is my amusement park. Це мій парк розваг. Так. You can Так, що ми можемо робити в amusement парку? Давайте подивимося. You can ride a bike. You can ride a bike. And і roller coaster ще треба нам написати, да? You can ride a bike and a roller coaster. And a roller coaster. Coaster. Так, що далі? You can buy. Ви можете купити що там? You can buy a burger. You can buy a burger and drink lemonade. Ви можете купити бургер і пити лимонад там, да? Ну і останнє It's great fun. Great fun. Це велика розвага, типу, це весело. Ну, намалюйте ось на кшталт такого парку розваг, ну, що там ще може бути? Якесь оглядове колесо обов'язково має ж бути, так, у парку розваг. Ну, нехай воно і тут буде з такими кабінками. Та й усе. Good. Поставте відео на паузу і напишіть, можливо, ви щось своє додасте, що ви ще б хотіли робити в парку розваг. Можливо, ви хотіли б їсти там ice cream, так? Окей. На цьому огляд уроків 7-8 на сторінці 65 завершено. Ну, ви залишайтеся на сторінці і продовжуйте писати. Поставте відео на паузу. Тема 8 Amusement Park Culture. Сторіночка 66. І так, stick a photo of your family and write about it. Наклей фото своєї сім'ї, ну або, так думаю, намалюйте, да, і напишіть про неї. Окей. This is a photo of my family. Це фото моєї родини. This is my dad. Це мій тато. His name is... Так, мого тата звати, нехай буде Петро. Петро. He is a tall and he is a tall. Так, he is a tall man. Він високий, високий чоловік, хай буде так. This is my mom. Це моя матуся. Her name is Олена.
She is a pretty woman. Вона прекрасна жіночка. And this is me. And this is me. А це я. Ну, так от. Напишіть, намалюйте мама, тато, я і напишіть про свою родину. Поставте відео на паузу. Це приблизно, приблизно. Можливо, вам в школі нададуть якийсь приклад. Так? Можна, до речі, намалювати себе, тата, маму і, можливо, навіть показати. Да? Ось стрілочкою акуратно. Да? Ось тут стоїть тато, наприклад, да? А це моя матуся. І стрілочкою так от олівцем показати. Так, and this is me. Так само стрілочкою можна акуратно ось тут показати, наприклад, ви тут стоїте посеред між мамою і татом, да? Ну і буде круто, я думаю. Why not? Why not? Good. На цьому огляд сторінки 66, це у нас урок Culture, завершено. Ну і останній урок I Can Do, тема 8, Amusement Park, це сторінка 67. Find and circle six words. Знайди, обведи 6 слів, допиши. І так, basketball бачимо перше слово, так? Так, далі. Шукаємо далі. Burger, бургер, бачимо слово, обводимо його. Так, prize, приз. Скільки там? Ага. Так, отже, має бути слово ball, кидати м'яч. Угу, бачимо його. Так, і ще два слова. Coaster. Отже, тут кататися на roller. А, roller coaster. Треба починати з самого початку зараз. Roller coaster. Так, і останнє, що ми їмо? Їмо бургер, ага, і п'ємо лимонад. Все. Lemonade. Так, а тепер запишімо. І так, to win a prize, вигравати приз. To ride a roller coaster, кататися на американських гірках. To eat a burger. To drink lemonade. To throw a ball, кидати м'яч. Поставте відео на паузу.
So, read and match. Прочитай і з'єднай. Are you buying chips? Чи ви купуєте чіпси? No, I'm not. Can you touch your toes? Чи можете доторкнутися до пальчиків на ніжках? Yes, I can. Так, можу. Does he like riding a horse? Чи любить він кататись на конях? Yes, he does. What sports do you like? Який спорт ти любиш? Table tennis. Настільний теніс, так? That's all. На цьому це все. Отже, огляд сторінки 67 з уроком I Can Do завершено. Так, і Amusement Park тема теж завершена. Отже, нам залишається до кінця навчального року лише одна дев'ята тема. At the beach, на пляжі. Це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до наших суботніх благодійних вебінарів, які проходять зранку. Ось, ну, ваша вікова категорія, вона може бути як зранку, так і вдень, тут в залежності від того, яка у вас мета. Підтягнути алфавіт, навчитися читати чи удосконалюватися. Приходьте, будемо працювати і протягом літніх канікул. Вся детальна інформація в описі під цим відео. Там є посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі, закріпленому коментарі, пості усі абсолютно є уся важлива інформація. Goodbye, good luck, до зустрічі!